Ну і далі у нас на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Ну і якраз з ними поговоримо. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Радий бачити вас і чути. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ну от реакція на обрання Трампа. Z-пропаганда почала сумніватися в вигідності, невигідності. То вони там відкупорювали шампанське 8 років назад, казали: Трамп наш президент, ми ж зробили Трампа, це ж наша історія і так далі. А зараз трохи змінилася риторика. От у мене запитання, це якимось чином вони хочуть завуалювати якісь стосунки з Трампом потенційні і якось змінити вектор нашої уваги, чи насправді їм це невигідно?
Ну, давайте так, навіть в 16-му році там це Жириновський пив шампанське, тільки потім вони швидко почали, це шампанське поперек горла стало, тому що Трамп не проводив ніякої проросійської політики. Він дав наказ бити по росіянах в Сирії, дав наказ знищувати генерала Солеймані на території Ірану, зупинив Північний поток. На територію України літали бомбардувальники стратегічні, які, як тільки були накопичення військ, зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу та багато чого іншого. І тут, звичайно, що ті зет-блогери, які підозрюють, що щось буде не дуже приємне, <laughs> я хочу сказати, що так воно і буде. Тому що тут ще зовсім інша ситуація помінялася. Що точно буде робити Трамп? Ну, якщо абстрагуватися стосовно України, він буде знімати обмеження на експорт нафти та газу з США та Канади. Це означає, що російська нафта та іранська нафта, вона не дуже потрібна буде зовнішньому ринку. А якщо ще Трамп доб'ється те, що він пообіцяв, нафту там по 40-50 доларів, ну, вважаєте, що це клінічна смерть російської економіки, тому що вони на це не розраховують, вони розраховують, що нафта буде десь 70-80 доларів, і тоді питання навіть не ведення війни буде, питання взагалі втримати економіку в ситуацію під контролем всередині Росії. Далі, Трамп точно буде...
Ну, ми зараз говоримо про розкупорку тих заборонених з нафтових залежів у Алясці, правильно?
Ні, не тільки Аляска, є ще Альберта, є ще...
Техас, якщо не помиляюся, що є там де скважин дуже багато різних.
Так, ні, це не тільки, там є Альберта.
Коротше, іншими словами, все, що було законсервовано і не використовувалося.
Так, все буде розконсервовано, тому що це політика Байдена була.
Далі буде тиснути на Китай, на економіку, йому теж не буде досить весело підтримувати Росію. Ну, по Ірану там взагалі у мене підозра, що розв'яжуть руки Ізраїлю, робити все, що завгодно, а ми взагалі не будемо не втручатися, що ви там будете робити, якщо потрібно, ще можемо ще допомогти чимось. Тобто вся ця вісь зла буде знаходитись під атакою з боку американців, достатньо активною атакою. Ось. А стосовно того, що росіяни підозрюють, що не все так солодко буде, так воно і є. Тому що у них протиріччя з росіянами, тому що Путін вже не піде на умови, які хоче Трамп. Навіть ті, які у нас зрадницькими умовами вже називають фіксація по лінії розмежування, та Путін не піде на це. Він скаже, віддавайте мені Запоріжжя та Херсонську область і все інше. Він же публічно про це говорив. І давайте підписувати, він на Валдаї, до речі, повторив, угоду про нову безпекову ситуацію. Тобто він хоче зону впливу, щоб йому віддали, там Центральну Європу, зону НАТО, які є, і так далі. У нього там все гаразд, там, да, у нього він досі перебуває в якомусь уявленні, що хтось йому щось буде віддавати. А це означає, що буде реакція, скоріш за все, збільшення допомоги Україні. І тому і росіяни розуміють, а чого, ну от коли там Медведєв говорить бізнесмен, так як будь-який бізнесмен, Трамп розуміє, в якому становищі Росія знаходилася. Вони в такому залежному становищі крутити руки за все, що завгодно можна. Хочете зняти санкції по якійсь там дрібниці, то треба буде там, умовно кажучи, санкції на долар, а треба віддати буде 100 чи 10 і багато чого іншого. Тому в даному випадку абсолютно правильно підозрюють ці всі Z-блогери, які дуже невесело. А що ж у Путіна ж проблема в тому, у Путіна ж не вийшла створити передумову громадянської війни у США. Вони ж сподівалися, що там буде ця колотнеча навколо виборів, і що новий президент прийде послабленим, що у нього буде розбурхане суспільство, що він буде не дуже легітимним. А тут ніфіга не вийшло.
І наскільки приємно ще був виступ Джо Байдена, який об'єднав націю, навіть виходячи з піднятою головою, навіть програвши, він так, такі чарівні слова сказав.
Трамп,
Я прослухав весь його виступ, і він настільки об'єднуючий був, демократичний, неймовірний. Це, я думаю, що просто удар в пах Росії в цілому.
так, звичайно, тому що Трамп приходить сильний, згуртований, з контролем Конгресу та багато чого іншого. Ну і бажанням, реально бажання зупинити війну. І при тому те, що там же декілька є варіантів, як вони хочуть, є план Помпео, який взагалі говорить, дайте Україні 500 мільярдів ленд-лізу і зніміть ці обмеження бити по території Росії. А Помпео взагалі ходять чутки, що може взагалі потрапити в Пентагон.
І тому, звичайно, що немає такої ейфорії Z-блогерів. Вони точно розуміють, що може бути значно гірше, тому що Байден відверто притримував допомогу Україні. Про це вже всі говорять. Навіть Зеленський про це вже вказував, що 10% тільки отримало від того, що було проголосовано в квітні. А хто заважав? Трамп заважав Байдену це робити? Або удари по території Російської Федерації. Яка ескалація? Ви про що говорите? Вже корейці знаходяться в Росії. Оце ескалація, це вже відкрита Третя світова війна. Тому Україна повинна, звичайно, не сподіватися, що все буде вирішити всі проблеми Трамп. Ніхто не за нас наші проблеми вирішувати не буде. Збудувати свою оборонку, в першу чергу, лупашити по Росії, і тоді буде все гаразд. Тому що, як я завжди говорив і продовжую говорити, сильних та борзих завжди підтримують. Тому краще запитувати наш уряд, де лібералізований експорт <coughs> нашої оборонки, щоб наші зброярі привозили валюту за кордони і сплачували податки. Забезпечити секретність підприємств ВПК, щоб заходили в тому числі корпорації, які підтримують Трампа, нашу країну, страхування військових ризиків, довгострокові контракти і так далі. От на що ми слід концентруватися. Чим більше ми будемо озброєні, тим більше нам будуть допомагати.
100%. Пане Тарасе, дякую, що долучилися. Я хочу сказати, пообіцяти і вам, і всім решту, якщо от тут так от політика Трампа повернеться до нас обличчям з такою силою, з розкритими руками, я обіцяю наступний ефір після реальної якоїсь крутої допомоги від Трампа і знімання заборони на далекобійну зброю. Я буду в кепці Трамп, проведу весь ефір. Наступне три години буду сидіти в червоній краватці і з кепкою Трамп. Заберу всі свої слова, що я колись говорив, бо я вболівав за Харріс. Ну, але вболіваючи за Харріс, я просто вболівав за Україну. Насправді мені байдуже, хто з президентів буде. Але який з них буде максимально лояльний до України і українців. Тарасу, дякую, що долучилися до нашої прямої трансляції. Тарас Загородній, політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи був з нами. Дякуємо ще раз. А моя обіцянка реальна, не слова. Якщо побачимо такі зміни круті на 180-360, буду в кепці Трамп сидіти і в червоній краватці цілий ефір тут на телеканалі Київ24.